Самостійний монтаж міжкімнатних дверей не зажадає виконання складних дій. Щоб вирішити це питання, буде досить базових знань і навичок в області ремонту. Монтаж дверного полотна своїми руками дозволяє заощадити кошти, оскільки не буде потрібно оплачувати роботу фахівців. Підготовка до роботи. Установка міжкімнатних дверей може знадобитися під час проведення ремонтних робіт. Процедура не така страшна, як може здатися на перший погляд. Необхідний інструмент. Установка нових дверей виконується в кілька етапів, як правило. Необхідно зняти старе полотно, після чого приступити до установки нового. Після закінчення робіт потрібно закріпити добори, якщо потрібно, і лиштви. В процесі заміни полотна можуть знадобитися різні інструменти, як ручні, так електричні, залежно від виду виконуваних робіт і використовуваної фурнітури їх перелік може відрізнятися. Таблиця «Інструменти для влаштування міжкімнатних дверей». Вид інструментів і матеріалів, що знадобиться: ручний інструмент, молоток, набір стамесок, викрутки, рулетка, стусло, ножівка, рівень, електроінструмент, шуруповерт, перфоратор, пила циркулярна, пила торцювальна, електрофрезер, фурнітура, замки з засувками, дверні ручки, дверні петлі, додаткові елементи, дерев'яні бруски, дерев'яні клини, монтажна піна, цвяхи, саморізи. Складання плану робіт. Щоб провести заміну міжкімнатних дверей, слід знати про те, як виконати завмер отвору для замовлення або покупки виробу за заданими параметрами. Правильний завмер передбачає зняття наступних показників: ширини, висоти, глибини, ухилу, рівності. В першу чергу вимірюють ширину дверей. Стандартний отвір в більшості випадків розрахований на двері 80 см. Найпростіший спосіб дізнатися цей розмір – заміряти відстань між вертикальними опорами поблизу підлоги за допомогою рулетки. Для отримання більш точних показників вимір слід провести ще зверху і по центру. Після визначення ширини необхідно заміряти висоту дверного отвору. Приблизно вона становить 210 см. Щоб дізнатися точне значення, необхідно визначити відстань від підлоги до верхньої частини отвору. Якщо передбачається обробка підлоги, монтаж нових дверей рекомендується виконувати після укладання матеріалу на підлогу. В цьому випадку не потрібно враховувати товщину обробки або підганяти дверні комплектуючі в процесі установки. Дверний отвір по висоті вимірюють в декількох точках, але основним орієнтиром є центр. Вимірювання проводять всередині проходу. Ширина отвору визначається аналогічним чином, при цьому враховують, що дверна конструкція лотка Повинна бути менша на кілька сантиметрів для забезпечення технологічних зазорів, щоб двері мали вільний хід між нею і коробкою по периметру також повинні залишатися невеликі щілини. Між дверним полотном і луткою залишають з усіх боків зазор в 5 м знизу, 12 м. Таблиця залежність розміру полотна від ширини дверного отвору. Ширина дверного отвору, м, ширина полотна, м 670 700 мільйонів 600 тисяч 770 800 мільйонів 700 тисяч 870 900 мільйонів 800 тисяч 970 1 мільйон 900. Важливим параметром для безперешкодної установки дверей є рівність дверного отвору. Вертикальність перевіряють за допомогою схилу або рівня, заміри роблять по центру, зліва і справа. Далі за допомогою рулетки вимірюють діагоналі, відстані від верхнього кута кожної сторони до протилежного кута знизу. Вони повинні бути однаковими або, принаймні, не мати значних відхилень. Крім цього, перш ніж почати заміну міжкімнатних дверей, рекомендується скласти креслення, на якому проставити результати вимірювань. Це прискорить виконання робіт. Як вибрати нові двері? Коли виникає необхідність вибору нових дверей, прийняти правильне рішення через різноманіття моделей часом непросто. За зовнішнім виглядом двері виглядають ідеально, але всередині можливі серйозні недоліки. Вся справа в геометричних показниках. Якщо дверне полотно буде мати відхилення хоча б в 1-2 м від значень, отриманих в результаті вимірювань, це може ускладнити його монтаж. Щоб уникнути непотрібних витрат часу на доопрацювання, рекомендується виміряти полотно в магазині. Важливо також простежити, щоб була занурена і доставлена саме ті двері, з якої знімалися виміри. На наступному етапі необхідно підібрати дверний короб. Найчастіше він йде в комплекті з дверима, але іноді його підбирають окремо. Установку дверної конструкції можна спростити, якщо придбати всі елементи у одного виробника. Тоді не потрібно буде підганяти одну деталь під іншу. Установка двері в стару коробку. Іноді бувають ситуації, коли потрібна заміна дверей без коробки. Для цього буде потрібно зняти старе дверне полотно, підігнати за параметрами нове, закріпити фурнітуру і встановити виріб на місце зняття старих дверей. Петлі, на які кріпляться двері, бувають різними, тому демонтаж полотна може проводитися по-різному. Конструкція навісу має дві частини, одна з яких закріплена на двері, друга – на лутки. Деякі навіси мають вісь, закріплену всередині однієї з частин. Якщо потрібно демонтувати двері з такими петлями, знизу встановлюють монтировку або будь-який підйомний пристрій і, приклавши деякі зусилля, піднімають її. Роботу найкраще проводити з помічником, який підтримає двері в потрібні моменти. Існують і інші варіанти петель, в яких вісь входить в обидві частини навісу і вставляється через верх. Для зняття двері з такими елементами потрібно витягти стрижні. Верхня частина штиря має своєрідну капелюшок, яку піддягають викруткою і намагаються витягти елемент з петлі. Найкраще починати процедуру з нижнього навісу, що виключить падіння двері, в результаті якого можливо виривання частини петлі, закріпленої на лутки. Особливо слід уникати пошкоджень, якщо коробка має нормальний стан і надалі планується її експлуатація. Після зняття двері з отвору з неї демонтують фурнітуру. Підгонка нового полотна. Заміна дверей без коробки передбачає підгонку нового виробу під старі розміри. Для цього новий виріб розташовують горизонтально, а зверху поміщають старі двері. Обидва полотна вирівнюють по верхній і довгій стороні, де буде кріпитися ручка. Якщо нове полотно має великі розміри, потрібно видалити зайве, олівцем наносять лінію, згідно з якою від нових дверей циркулярною пилкою відрізають непотрібну частину. Монтаж фурнітури. Після підгонки нового виробу необхідно виконати розмітку тих місць, де будуть монтуватися петлі. Робиться це в наступному порядку. Старе полотно кладемо зверху нового, поєднуємо їх один з одним і з торцевого боку нових дверей ставимо позначки олівцем в місцях установки петель. Будівельним ножем робимо чіткі лінії, вибираємо поглиблення під врізку петель стамескою. Для цього ставимо двері на торець таким чином, щоб сторона, де будуть розташовуватися навіси, була звернена догори. Стамеску наставляємо на лінію і наносимо удари молотком по ручці. Заточений край інструменту повинен увійти в матеріал не більше ніж на 2-4 м в залежності від товщини металу петель. Такими діями видаляється зайвий шар деревини. Петлі маємо так, щоб плоска частина була в рівень з торцевою частиною дверей. Коли деталь чітко входить в обране поглиблення, свердлом малого діаметра через отвори в навісі свердлимо гнізда для зручності загортання кріплення. Петлі до дверей фіксуємо саморізами, після чого полотно приміряємо до отвору дверного каркаса. Шляхом примірки можна визначити розміри зазорів і то, наскільки точно виріб вписується в прохід. Відео. Врізка петель стамескою. Після установки петель можна приступити до виготовлення посадочних місць під запірний механізм, ручки. Місце розташування фурнітури відзначаємо по старих дверях. Важливо, щоб всі виміри були точними, інакше отвір доведеться переносити, що зіпсує вигляд дверей. Якщо використовується старий запірний механізм, всі необхідні параметри можна виміряти за старими дверима. Отвори з торця свердлимо пір'яним свердлом. Щоб зробити отвори на основній поверхні дверей, застосовуємо пилу кільцевого типу потрібної розмірності. Після свердління встановлюємо і закріплюємо внутрішню частину замку з засувкою.
а потім монтуємо ручки. Установка двері в отвір. Двері піднімають від підлоги на необхідну висоту і підкладають шматок дошки потрібної товщини. Після цього навіси поєднують і протягують в них штирі спочатку в верхню деталь, а потім в нижню. При використанні петель іншої конструкції підвіска полотна буде відбуватися іншим чином. Роботу найкраще виконувати з помічником, оскільки осі в петлях, встановлених на лутки, одночасно повинні потрапити в отвори, розташовані в відповідних частинах на двері. Монтаж двері разом з луткою, якщо в процесі ремонту квартири або будинку було виявлено, що в заміні потребує не тільки полотно, але і коробка, значить, буде потрібно демонтувати повністю дверний комплект, зняття старої коробки та дверей. Щоб прибрати стару дверну коробку, знадобиться наступний перелік інструментів: монтування, молоток, сокира, ножівка. Дверний каркас знімаємо в такій послідовності: знімаємо двері, демонтуємо лиштви. Для цього заганяємо сокиру між каркасом і переведенням в готівку і віджимаємо лиштва від коробки. В утворилася щілини можна побачити цвях, яким кріпиться лиштва. Заводимо сокиру під нього і відсуваємо лиштва по максимуму. Переходимо до наступного кріплення і повторюємо аналогічні дії. В результаті знімаємо планку. Для зняття інших наличників проводимо ті ж дії. Демонтуємо дверну коробку. Кріпиться вона цвяхами довжиною 150 м. Якщо вдалося виявити місце нижнього кріплення, відміряє від нього 20 см вгору. В іншому випадку відступаємо від підлоги 80 см і розпилюємо опору. Вставляємо сокиру вище місця розпилу в зазор між стіною і луткою і намагаємося відсунути опору всередину проходу. Таким чином витягаємо цвях, який утримує стійку вгорі. Аналогічним чином демонтуємо решту нижню частину опори. Видаляємо верх коробки. Для цього заганяємо сокиру між дерев'яним елементом і отвором, потім відсуваємо його вниз. Такими ж діями демонтуємо залишилася вертикальну опору. Збірка дверної коробки і її монтаж. Дверний каркас можна зібрати з профільованого бруса або МДФ. Процес складання не залежить від матеріалу і складається з наступних кроків. Заміряємо параметри отвору. Щоб встановити коробку, потрібно передбачити зазор близько 3 см, використовуючи гідроуровень. Контролюємо горизонталь підлоги в кутах отвору дверей, елементи коробки торцем циркулярною пилкою. Розмічаємо горизонтальний брус коробки, для чого встановлюємо його зверху двері з зазором 2-3 м і наносимо мітки олівцем. Ставимо двері на бік і розмічаємо положення петель. Їх рекомендується встановлювати, відступивши 200 м від верхньої і нижньої частини полотна, відміряємо цю відстань, приставляє до розмітки навіси і окреслюємо їх положення по довжині. Відзначаємо те місце, де будуть розташовуватися петлі на лутки.
Для суміщення деталей на бічну частину дверей кладемо вертикальну опору каркаса, відміряє знизу відстань в 10 м для зазору між підлогою і самими дверима. Обрізаємо елементи коробки згідно мітках. Робимо запив дощок дверного короба під кутом 45. Вибираємо поглиблення під навіси стамескою або фрезером, щоб приховати головки саморізів, якими лутка буде фіксуватися до стіни. Робимо поглиблення для них під петлями. Для цих цілей використовуємо свердла відповідного діаметру і робимо отвори під потай. Для складання елементів коробки свердлом на 5 м робимо отвори в правій опорі і в лівому кутку верхнього бруска. Отвори необхідно свердлити під кутом 90 до торцювальної поверхні, щоб забезпечити стягування елементів між собою при закручуванні кріплення. Стикуємо всі деталі коробки один з одним саморізами довжиною 45 м. Відео, як зібрати дверну лутку. Після з'єднання елементів каркаса можна встановлювати його в отвір. Для цього виконуємо наступні дії. Акуратно встановлюємо дверний короб в прохід і тимчасово фіксуємо його за допомогою картону, який поміщаємо між луткою і стіною. Рівнем перевіряємо вертикальність з боку установки петель, щоб точно розташувати дверний каркас а рівнем і виконати регулювання зазорів. Будуть потрібні клини з дерев'яних брусків з різними кутами. Встановлюємо клини в тих місцях, де будуть розташовуватися петлі. Тут же будуть встановлені кріпильні елементи лутки. Для більш надійного утримання конструкції в верхніх кутах додатково забиваємо клин. Коробка повинна встановлюватися в рівень із зовнішньою стіною кімнати. Потрібно стежити, щоб розклинюють елементи не виходили за поверхню стіни. Закріплюємо коробку через підготовлені отвори. При цьому важливо, щоб в місцях фіксації були клини, які не дадуть коробці деформуватися, щоб забезпечити стійкість конструкції. Виконуємо часткове запінення щілин між стіною з боку замку для фіксації вертикальної стійки використовуємо піну тільки в одному місці, оскільки опору ще доведеться рухати. Закріплюємо фурнітуру до дверей, підклавши під полотно брусок потрібної товщини. Кріпимо спершу верхню, а після нижню петлю до дверного каркасу. Закриваємо двері і точно виставляємо удавану сторону коробки з використанням клинів. Запінювати щілини між стіною і каркасом з кожного боку, щоб уникнути спучування елементів між вертикальними опорами, рекомендується ставити розпірки, використовуючи будь-які підручні матеріали, оскільки дверні лутки іноді ставлять з порогом, слід розглянути збірку і такої конструкції. Елементи коробки можна з'єднувати не тільки під кутом 45, але і під 90. До того ж прямий кут забезпечує більш надійне з'єднання. Відео установка дверного короба і полотна. Всі попередні процедури до моменту складання не мають практично ніяких відмінностей від монтажу дверного каркаса без порога. В іншому процес виконується наступним чином.
Відпилюємо горизонтальний брусок по довжині, рівній ширині двері і додаємо 6 мм для зазорів на обидві сторони короба. На вертикальних опорах знімаємо виступаючу чверть. Також не забуваємо про зазорах з обох сторін. Щоб зробити вибірку чверті, необхідно прикласти до торцевій стороні вертикальної опори верхній поперечний елемент і максимально точно відзначити ширину. Замітці відпилюємо виступаючу чверть електролобзиком на глибину, рівну висоті чверті. З торцевого боку вертикальних опор стамескою прибираємо чверть. Повторюємо аналогічну процедуру з усіх боків конструкції. Розполагаємо всі складові на рівній поверхні і з'єднуємо верхню частину. У каркасі рекомендується попередньо зробити отвори невеликим свердлом під саморізи, перш ніж зібрати поріг. Перевіряємо правильність розмірів і місця його розташування. Для цих цілей зібраний каркас без порога маємо на рівній поверхні і приміряємо двері, відзначаємо положення петель, перевіряємо зазори. Поки не встановлено поріг, вертикальні опори можна злегка змішати, ще раз проводимо замір відстані. Вносимо поправки, якщо були допущені помилки, готуємо посадочні місця на двері під петлі та іншу фурнітуру. Фіксуємо поріг до вертикальних опор саморізами і вставляємо коробку в отвір. Монтуємо коробку так само, як і в разі установки конструкції без порога. Монтаж доборов, якщо стіна товща, ніж ширина лутки, застосовують дверні добори, які дозволяють закрити стіну і візуально збільшити розмір дверної коробки. Для монтажу цих елементів потрібно підготувати наступний перелік: рівень, рулетка, олівець, ножівка або електролобзик, рубанок, молоток, гострий ніж, монтажна піна кріплення, саморізи, цвяхи або рідкі цвяхи, добірні планки. Добірні планки можуть бути встановлені в паз і без паза, тому логічно буде розглянути обидва варіанти. Установка в паз, якщо передбачається виростення доборов, то каркас для дверного полотна найкраще купувати зі спеціальною прорізом. Її наявність прискорить процес монтажу, а також дозволить переміщати добірну планку, що значно підвищить точність установки. Процес складається з наступних етапів. До установки елементів приступаємо після кріплення дверної коробки в проході. Заміряємо відстань від каркаса до краю стіни, замір укосів потрібно виконувати окремо і в різних місцях. До отриманої ширині додаємо глибину прорізи у вертикальній опорі. Підсумкове значення і буде визначати ширину добору. Електролобзиком підрізаємо доборною планку за потрібними розмірами. Вставляємо планки в пази коробки. Добір, який розташовується по горизонталі зверху, укладаємо на бічні елементи. Для тимчасової фіксації дверних доборов використовуємо малярську стрічку, порожнечі, які утворилися між добором і стіною.
Закладаємо монтажною піною, щоб уникнути видавлювання планок, між ними використовуємо розпірки. Коли піна застигне, все, що виступило назовні, видаляємо ножем. Установка без паза. Якщо в елементах коробки немає спеціального паза під добори, їх кріплення виконують впритул. При такому монтажі необхідні точні вимірювання, а також ретельна підгонка планок. Установку виконуємо в наступному порядку: виробляємо завмер ширини укосів. Робимо добори потрібної ширини. Якщо після підрізання ширина виявилася трохи більшою, зайве видаляємо рубанком, зрізи обклеюємо кромочною стрічкою, нагріваючи кромку праскою до розплавлення клею і міцного прилипання стрічки до планки. З торцевого боку доборов через 20-25 см вбиваємо тонкі цвяхи на половину їх довжини, відкушуємо бокорізами капелюшки, щоб краї були гострими. Ставимо добори на місце, спершу монтуємо вертикальний елемент, щільно притискаючи його внизу і постукуючи молотком для входження цвяха в вертикальну опору коробки. Потім кріпимо середню і верхню частину. Потрібно уникати утворення щілин між елементами і каркасом. Поперечну планку кладемо поверх вертикальних, заміряємо прямий кут і прибиваємо її молотком до верхньої частини коробки. Зазори між планками і стіною також задуваємо піною. Відео: монтаж дверних доборов, монтаж наличників. Коли добори закріплені, а монтажна піна застигла, виконують монтаж наличників. Лиштви – це декоративне оздоблення дверного проходу, що представляє собою фігурні профільовані накладні планки. Для монтажу наличників виконуємо наступні кроки. Вимірюємо висоту бічних елементів до висоти дверного отвору, також додаємо ширину лиштви у верхній частині. Зрізаємо верх правого лиштви під кутом 45. Робимо це так, щоб край планки, що примикає до добра, виявився коротшим під таким же кутом, але тільки дзеркально запилюють вгору лівої планки. Обрізаємо лиштви по довжині, монтуємо планки і наживляємо їх двома цвяхами, знизу і посередині. Притуляємо верхній горизонтальний елемент і проводимо розмітку. Запилюємо лиштва з обох кінців під кутом 45. Стикуємо елементи переведення в готівку і фіксуємо їх на 5-6 цвяхів для вертикальних планок і на 2-3 для горизонтальної. При використанні в якості кріплення саморізів потрібно просвердлити отвори під капелюшок, а після їх загвинчування приховати головки декоративними заглушками. Нижня частина наличників впирається в підлогу, при цьому зазор під плінтус залишати не потрібно. Відео, як встановити лиштви. Замінити міжкімнатні двері можна самостійно, але краще робити це з помічником. Професіонали для подібних робіт використовують великий набір інструментів, однак для разової установки можна обійтися простим переліком, що складається з викрутки, молотка і стамески з рівнем, дотримуючись покрокових інструкцій. Замінити двері як окремо, так і спільно з коробкою буде помітно простіше.